Троє чоловіків знущались та катували неповнолітнього. Згідно з інформацією реєстру судових рішень, винуватці прийшли додому до потерпілого, запропонували йому пройти з ними, на що той погодився. Однак потім відмовився проводити час у їхній компанії, внаслідок чого між ними виник конфлікт. Один з молодиків вдарив хлопця кулаком в плече та живіт та змусив йти з ними пити пиво. Після чого ножицями відрізав йому волосся, глузуючи та знімаючи це на відео. Гулянка продовжилась, і розбишаки вирішили вжити канабіс та пропонували це зробити й хлопцю. Але після відмови взяли до рук ніж та почали погрожувати. Бідолаха був змушений також спробувати наркотики. Коли він знаходився у безпорадному стані, його знову почали бити та з пневматичної гвинтівки тричі вистрілили в ногу. Потім, взявши під руки, винесли останнього за територію будинку. Одному з кривдників Білоцерківський міськрайонний суд присудив 5 років з іспитовим терміном 2 роки. Доля інших учасників невідома, бо вони проходять по іншій кримінальній справі. Бруківку поклали, а потім розібрали. У соцмережах мешканці будинку на вулиці Ярослава Мудрого, 50, розповіли, що торік їм відремонтували доріжки у дворі. Однак невдовзі після цього приїхали робітники, розкопали землю і пошкодили бруківку. У такому стані покриття, кажуть білоцерківці, перебуває вже довгий час і його ніхто не відновлює. З цією проблемою наші журналісти звернулися у Центр оперативного реагування, де диспетчерка повідомила, що на цій ділянці працює ДТЕК РЕМ і прокладає лінію. Дозвіл у компанії на роботи дійсний до 17 серпня. Після завершення всього процесу бруківку запевнили повернуть на місце і зроблять благоустрій. Проте для цього треба час, аби ґрунт усівся, тож просять мешканців не хвилюватись. В Агенції стратегічного розвитку заступник міського голови Василь Морський провів прес-конференцію щодо міжнародного співробітництва. Зокрема, після початку повномасштабного вторгнення обсяг роботи збільшився, як і кількість міст-побратимів з різних країн та організацій. Нині з ними ведуть активні перемовини і співпрацюють щодо допомоги. Зокрема, йдеться про німецькі міста Брауншвейг і Люненбург, організації USAID, GIZ, МОМ, ЮНІСЕФ та інших міжнародних благодійників. Також, зі слів Морського, Біла Церква зареєстрована в єдиній системі отримувачів гуманітарної допомоги. За 2024 рік її надійшло на понад 90 мільйонів гривень. Станом на 1 червня цього року це більше 55 мільйонів.
Яка допомога надходила? Різна допомога. Це від енергетичного обладнання до автомобілів для маломобільних груп, техніка для критичної інфраструктури наших комунальних підприємств, різне обладнання, також для того, щоб ми могли забезпечити життєдіяльність в цих умовах, які в нас на сьогодні є, міста. Є багато проєктів, яких не відображені зараз ні в звітах. Триває робота. По завершенню року ми вже будемо мати, ви бачите, на кожній сесії йдуть питання з приводу прийняття в комунальну власність від Ховшлютера, від різних проєктів, від ЮНІСЕФ, того чи іншого обладнання.
Також посадовець розповів, що місто постійно комунікує з партнерами, надсилає пропозиції, потреби та розглядає різні варіанти допомоги. Перерахував ряд проєктів, над якими працюють нині. А це «Зелений театр», «Життєздатність плюс», два проєкти сонячних електростанцій у Шкарівці та Терезине, завдяки яким хочуть забезпечити безперебійне водопостачання тощо. А ось щодо великих транспортних грантів, за словами Морського, така заявка від Білої Церкви була, але не відбулась комунікація з міністерством. Проте наша громада постійно надсилає листи містам-побратимам. Ще одним питанням була мета створення інвестиційної ради. Наразі вибрали проєкти, затвердили середньостроковий план, проте, ймовірно, будуть зміни. Ці ініціативи перебувають на моніторингу держави та матимуть певну звітність. Рада вже засідала і зібрання проводитимуть щоквартально. Також на прес-конференції розповіли й про реєстрацію релокованих підприємств у Білій Церкві.
Як такого реєстру немає релокованих підприємств, але ми його відслідковуємо своїм методом, тому що ми бачимо, ми моніторимо постійну кількість суб'єктів господарювання і ми розуміємо, хто, звідки і як. На сьогоднішній день більше 23 тисяч суб'єктів господарювання в нашій громаді.
В загальному.
Загальному, так, це і ФОПи, і юридичні особи. З приводу саме реєстрації, так, ну, дуже таке серйозне питання, тому що зрозуміло, що левова частина – це є ПДФО. Але ми на підприємства, які приїхали або з окупованих, або з тих міст, де ведуться потужні бойові дії, не наполягаємо на перереєстрації. Це навіть питання піднімалось на Асоціації міст України. Чому? Тому що вони страждають більше. І якщо навіть підприємство переїхало, релокувалося до нас, наприклад, з Харкова, з Бердянська, ну, або з прифронтових, якщо вони все одно юридичні особи у них є, їм потрібні кошти для того, щоб допомагати своїм людям і ліквідовувати наслідки, які в них є. Тому ми не наполягаємо. Але більшість, те, що ми бачимо, підприємств перереєстровуються.
У селі Озерна запрацював новий виробничий цех меблевого підприємства «Меткаспостач». Подія зібрала представників обласної та районної влади, які пройшлися потужностями. Як з маленьких деталей створюють цілі конструкції, дивіться у нашому сюжеті. Новий цех, нові можливості. У селі Озерна на підприємстві «Меткаспостач» офіційно запустили ще одну виробничу лінію. Компанія заснована у 2008 році і є лідером з виробництва металевих поличкових стелажів в Україні. Як зазначає виробник, їх продукція має ряд переваг. Зокрема, поєднують мінімалізм, лофт, модерн, скандинавський стиль та арт-деко. Також в асортименті присутні моделі, що забезпечують функціональну потребу всього житлового простору. До того ж, меблі підходять як для малогабаритних приміщень, так і для апартаментів з об'ємним метражем.
Наше виробництво виробляє в першу чергу стелажі металеві. І сьогодні ми відкрили новий цех з виробу корпусних і лофт-меблів. Плюс ми виробляємо алюмінієві драбини. Біля 200 людей в штаті нашої компанії. І вони збільшуються завдяки тим, що ми кожен там рік розвиваємось і відкриваємо все більше і більше потужності. Ну, ми розуміли, що настане час відбудови України і буде попит на меблі. Дуже багато оселі зруйновано, і ми розуміємо, що попит на такі вироби вони будуть. Плюс у нас, можна сказати, ми вже різали таким обладнанням полку для своїх стелажів, і з'явилась ідея, чому далі не виробляти ще мебель завдяки цьому обладнанню.
Стелажі компанії продаються в усіх мережах будівельних супермаркетів країни та за кордоном. Всі товари виготовляються на базі власного виробничого комплексу, що дозволяє вдосконалювати моделі і збільшувати асортимент. Масштаби підприємства вражають. До того ж, їм вдається підтримувати порядок, оновлювати ремонт та обладнання. Працівники кажуть, намагаються робити те, на що є попит.
Основне наше обладнання – це лінія LPMC, вона з Португалії в нас замовлена фактично. Оце наш основний іде станок по вигнуттю драбин. Ідуть спомагаючі штампи, які виготовляють, роблять перфорацію самого профілю, от, підкріплення всієї фурнітури фактично, от, і для загальної зборки. Профіль нам приїжджає, як ви можете побачити, в розмірі нашому потрібному відповідно до типу драбин. Він весь проходить, торцується через торцовочну пилу. От, ми ріжемо самі собі сходинки, весь профіль ми прирізаємо самі, все заключено тільки в нашому виробництві. От А до Я фактично. От. Процес починається звідси від складу сировини. От, проходить так циклом, потоком і заключається аж на самому вже пакуванні.
На відсотків 50 процес більш такий ручний, я б сказав би навіть. Основа, да, основа проходить на лінії прокату, фактично, де виготовляється сама наша секція, от яку ви можете зараз побачити на самій лінії. От, а все інше далі проходить ручна зборка. В нашому цеху зараз на даний момент нам вистачає трьох людей фактично. З цими трьома людьми, з нашою потужністю ми можемо робити трьохсекційних до 50 драбин фактично. В місяць в середньому ми виготовляємо до 1000 драбин, відповідно до нашої, скажімо так, потреби, щоб у нас не було перевиробництва.
А от червону стрічку до нового цеху перерізали в присутності начальника Київської ОВА Миколи Калашника, голови Білоцерківської РДА Ірини Старенької, старости Маловільшанської громади Юрія Дробовича та інших гостей. Вони пройшлися цехами, побачили, як із маленьких деталей народжуються меблі. Посадовці зізнаються, вражені. Наголошують, саме такі підприємства рухають економіку вперед.
Бізнес розвивається, відроджується, відбувається відбудова регіону, і це важливо, тому що окрім будівель, які відновлюються за рахунок міжнародних партнерів, за рахунок держави, регіонального рівня влади, місцевої, це і створення робочих місць для того, щоб люди були на місцях власного проживання і в сільській місцевості, і в невеликих містечках, для того, щоб вони не виїздили, для того, щоб працювали і заклади соціальної сфери, в які люди потім можуть відвідувати. Це загальна велика екосистема, яка можлива за рахунок виробництва, яка можлива за рахунок нового бізнесу. Ми бачимо яскравий приклад співпраці органів влади місцевої, регіональної, міжнародних партнерів. USAID допоміг з обладнанням. Також приймали участь в рамках програми «Діалог влади та бізнесу», яка започаткована за дорученням нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. І за рахунок цієї комунікації і платформи дізналися про можливості саме власники виробництва, скористалися такою заявкою, яку подали, і отримали відповідне фінансування на нове обладнання.
Ми маємо 25 додаткових робочих місць, ми маємо щорічно додатково понад як 3 мільйона додаткових коштів до місцевого бюджету, а це, в свою чергу, дасть можливість громаді, Білоцерківському району в цілому розвиватися і нарощувати свій потужний промисловий потенціал. Білоцерківщина, вона є дуже багатогранна. І в цьому є наша родзинка, те, що ми є багатогранними. На сьогоднішній день наша промисловість, наші вимоги до сучасності не стоять на місці. Молодь полюбляє лофтові меблі, більш такі люди дорослішого віку полюбляють класику. Тому нам потрібно йти в ногу з часом для того, щоб бути в часі і для того, щоб ми завжди були в тренді і в промисловому, і в виробничому, і в соціальному.
Новий цех – це більше замовлень, сучасніші технології та плани на ще кілька виробничих напрямків. «Меткаспостач» покликана не лише приносити прибуток, сплачувати податки та створювати нові робочі місця, а й підтримувати економіку громади та країни. Бо кожен успішний бізнес – ще один крок до нашої спільної перемоги. Олена Бойко, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква. Еспресо Біла Церква – це твої новини, твоє місто, твоя правда. Хочете знати, що відбувається в громаді просто зараз? Заходьте на bc.espreso.tv. Там найсвіжіші репортажі, ексклюзивні інтерв'ю, блоги, меморіали. Все в одному місці. Зустріч, про яку говорять усі. Дональд Трамп і Володимир Путін зустрінуться вже сьогодні на Алясці. За попередньою інформацією, лідери планують лише озвучити свої позиції щодо ключових міжнародних питань, серед яких війна в Україні, санкції проти Росії та низка іншого. Очікується, що жодних підписаних домовленостей цього разу не буде, але сама розмова може задати тон майбутнім переговорам. Чим завершиться ця зустріч і чи матиме вона вплив на Україну, побачимо вже за кілька годин. А що про це думають наші білоцерківці, послухаймо.
Що ви очікуєте від зустрічі Трампа і Путіна?
Чесно, мені кажеться, нічого хорошого не буде.
Тобто ніяк позитивно це на хід війни не вплине?
Мені здається, ні.
Позитиву, звісно, щоб було вже нарешті настав мир. Що можемо ще очікувати? Щоб наші хлопці повернулися додому живими, здоровими, тому що дуже вже багато полягло молоді. Ну, очікуємо тільки на позитивні результати, щоб могли договоритися на перемир'я.
Тобто якимось чином ця зустріч все ж таки вплине?
Та, звісно, вплине. Звісно, що вплине. Я так думаю, що там з тієї сторони теж люди, якби, чиїсь матері, не всі ж вони вже геть ідіоти, русські матері, вони ж теж розуміють, що втрачають своїх дітей, вони ж теж не хочуть, щоб була війна. Та ще багато чого політика. Я так думаю, що в будь-якому випадку Трамп домовиться, тому що це також в їхніх інтересах.
Чесно, нічого не очікую. Тому що він постійно це міняє свої взгляди. То так, то так говорить.
Це ви про Трампа?
Да.
А як, на вашу думку, чи вплине взагалі ця зустріч якось позитивно на хід війни в Україні?
Може, вплине, я знаю. <laughs> Не знаю.
На жаль, трудно сказати, що можна. Як це їхнє, я нічого не можу сказати.
А якось позитивно вплине на хід війни ця зустріч?
Должно вплинути до кращого всього.
Що буде у нас все добре і буде перемир'я. Хоча б, ну, не, чекаємо перемогу, але хоча б припинення вогню, щоб діти могли ходити в школу, в садочки відвідувати, щоб був мир на землі.
А на вашу думку, ось ця зустріч позитивно вплине на хід війни в Україні?
Так.
Думаю, так. Хотілося б в це вірити.
Ну, мені здається, все нормально буде. Дай Бог.
Тобто за щось домовляться?
Якщо надавлять на Путіна, то, можливо, і домовляться.
Нічого.
А чому?
Бо вони нічого не рішають.
Тобто, на вашу думку, воно не вплине ніяк позитивно на хід війни в Україні?
Позитивно ні.
А як?
Треба самому бути сильним, щоб з тобою рахувалися.
Це про Зеленського маєте на увазі?
Про Україну маю на увазі.
Нічого, це зустріч двох недалеких людей, чесне слово. Що Путін терорист, що цей терористу підігрує. І все. А я дуже хочу миру, я не хочу, щоб вбивали хлопців наших, людей, цивільних людей. Але від Трампа нічого не очікую, як і від Путіна.
Тобто, на вашу думку, ця зустріч позитивно ніяк не вплине на хід війни в Україні?
Абсолютно.
Мешканцю Білоцерківщини присвоїли найвищу нагороду України. Військовий 95-ї десантно-штурмової поліської бригади Андрій Луговий отримав звання Героя та орден «Золота зірка». Відповідний указ президент Володимир Зеленський підписав 5 серпня. Андрію присвоїли нагороду за особисту мужність, героїзм та самовіддане служіння українському народові. Під час виконання бойового завдання в Курській області він пройшов 12 кілометрів відкритої території під російськими обстрілами. Також торік розвідгрупа Лугового влаштувала засідку ворогу, знищила 3 російських солдатів, завдала удару по штурмових групах і втримала українські позиції. Вже в березні цього року разом із побратимами він майже добу стримував просування ворога, знищивши 25 окупантів і поранивши щонайменше 30. Андрій сам зазнав поранення, але продовжував допомагати підрозділу утримувати позиції до моменту евакуації.
Вдячний вам за захист нашої держави, за захист багатьох різних наших частин нашої прекрасної держави, в різних напрямках ви працювали. Окремо хочу подякувати за захист Сумщини. Рік назад ви були одним із дуже важливих бригад, які пройшли такий складний шлях, і ви були учасниками Курської операції. Це дійсно виклик, напевно, такий був перший виклик, коли Україна, а саме бійці, наші воїни повертали війну на територію Росії, на територію ворога. Я високо це ціную, а повірте, ніхто не дасть забути цю операцію.
Це все, що я встигаю розповісти вам на цю годину. Дякуємо, що не пропускаєте випуски головних новин міста. Вихідними, як і завжди, дивіться підсумки тижня. Протягом цих днів з вами була Олена Бойко. Віримо у нашу перемогу і Збройні Сили України.